Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 2 грудня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищено. Незаконно встановлених кіосків у Чернівцях поменшало. З якими результатами підійшов до міжсезоння футбольний клуб «Буковина»? Епідемічний поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції наразі перевищено у Чернівцях та області на 50%. Як захистити себе та яких заходів слід приймати, про це далі у сюжеті.
За останній тиждень перевищення епідемічного порогу на грип та ГРВІ на 50% відбулось в Чернівцях та в 7 районах області. Це свідчить про те, що в області розпочалась епідемія.
Внаслідок перевищення епідемічного порогу значно зросла захворюваність на цих територіях, і зараз в області будуть проводитись протиепідемічні заходи, які передбачені комплексним планом на період епідемії.
Це обмеження відвідування хворих в лікарнях, припинення навчально-виховного процесу в навчальних закладах, масочний режим. Цього року в Чернівецькій області в осінньо-зимовий період циркулюють три штами грипу – Каліфорнія, Гонконг і Брисбен. Чернівецьким обласним лабораторним центром Міністерства охорони здоров'я було підтверджено в 11 хворих наявність вірусу грипу типу Гонконг.
Першим ефективним заходом профілактики є вакцинація проти грипу. Ті люди, які зможуть дістати, купити, придбати вакцину проти грипу, це буде велике досягнення, оскільки в цьому році значний дефіцит вакцини проти грипу в аптечній мережі.
Станом на сьогодні в області щеплено близько 500 осіб, зазначає Юрій Подорару. Це в основному медичні працівники, для яких закупку вакцин проти грипу здійснив Департамент охорони здоров'я та цивільного захисту населення Чернівецької ОДА.
В порівнянні з минулим роком відбулося значне зростання захворюваності понад 20% за аналогічний період Відбулося значне зростання, що свідчить про те, що в цьому році епідемія почалася значно раніше, ніж в попередні роки. Рівень захворюваності перевищує на 20-30%, ніж за аналогічні періоди минулого року.
Як повідомили у прес-службі Чернівецької міської ради, станом на 2 грудня за результатами моніторингу у 32 школах більше 20% дітей хворіють на гострі респіраторні вірусні захворювання. З минулого понеділка в школах запроваджено карантин. Сьогодні його продовжено до середи, 7 грудня. Лілія Лоленко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Незаконно встановлених кіосків у місті поменшало. Працівниками інспекції з благоустрою сьогодні був здійснений примусовий демонтаж двох мафів на вулиці Головній. Як це відбувалось, бачили наші журналісти.
Сьогодні відбувається у нас примусовий демонтаж згідно рішення тимчасової робочої групи від 20 жовтня цього року. Було присутньо 11 членів комісії, всі одноголосно визначилися про примусовий демонтаж.
Ось такі два кіоски, незаконно встановлені по вулиці Головній, були примусово демонтовані. Власники не мали на них дозвільних документів. Приватному підприємцю було вручено попередження 16 листопада. Сьогодні 2 грудня, розповідає Сергій Обшанський. Ніяких дій та заходів з боку власника кіосків не було вжито. Тому працівниками інспекції з благоустрою та силами міськшепа їх було демонтовано. На доказ нам показують належні документи.
На даних приватних підприємців неодноразово було складені адмінпротоколи. Деякі з них їх оплатили в бюджет міста. Було вже десь 5-6 попереджень від інспекції, але наші попередження не задіяні.
Ці всі кіоски будуть зберігатися на території комунального підприємства «Міськшеп». Для того, аби їх забрати, приватні підприємці повинні сплатити послуги демонтажу. Орієнтовна вартість цих послуг сягає від 2 тисяч до 2300 гривень в залежності від величини та самої споруди. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Політична сила «Самопоміч» проводить внутрішнє розслідування щодо діяльності своїх депутатів на місцях. Якщо керівництво партії запідозрить продажність своїх підопічних, їх буде виключено з фракції. Про це і не тільки розповів голова об'єднання «Самопоміч» у Верховній Раді народний депутат Олег Березюк.
Мій візит є звичайним робочим візитом народного депутата, який виконує свої функціональні обов'язки, бо представницька функція, як я завжди кажу, одна з головних трьох функцій, які має народний депутат,
І під час візиту голова об'єднання «Самопоміч» у Верховній Раді повідомив про те, що серед представників політичної сили ведеться внутрішнє розслідування.
яке почалося після того, як ми отримали дуже багато інформації, такої як ваша, від людей, що голосування наших депутатів не відображають інтересів міста або області, а відображають комерційні інтереси окремих комерційних олігархічних груп. А наслідком цього буде висновок, який буде мати свої наслідки. Ви знаєте, зараз законодавство передбачає процедуру відкликання з органів місцевої ради депутатів.
Олег Березюк переконаний, що в Україні вже 15 років править олігархічний режим.
Не дивлячись на два народних повстання, я свідомо їх називаю народними повстаннями, режим не змінився. Керують країною де-факто, не дивлячись на друге повстання, яке було особливо важливим для нашої історії, керують олігархічні структури.
Олег Березюк додав, що зараз відбувається протистояння між деспотією, представниками якої є олігархи, та демократією. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ми продовжуємо розповідати про братів наших менших, яким зараз як ніколи потрібна ваша любов і турбота. Чернівецький репортер завітав до притулку для тварин, де триває облаштування котячої кімнати, готуються до новорічних свят, а також утеплюються до зими, щоб тваринкам не було холодно в морози. Про тих, хто вже завтра може стати вашим другом, як завжди, розповість вам Дар'я Товпіч.
На зиму свої помешкання утеплюють не тільки люди, але й тварини. У цих песиків з настанням холодів з'явились ось такі завіси з килимів, щоб вітер не задував в їхні хатинки. Саме тут живе ось ця вівчарочка, яку під знаком Чернівці покинули люди. Вони її зрадили, але волонтери знайшли дівчинку і привезли до притулку. Обезсилену, худу, вона ледь трималась на своїх лапах. Їй близько 4 років, вона не грається іграшками, ігнорує палиці, але носить камінчики. І їй це подобається. Дайте їй шанс, подаруйте цій вівчарочці щастя, подаруйте їй родину, якої вона потребує і на яку заслуговує. А цей кудлач вже 7 місяців перебуває в притулку. Його забрали з вулиці, оскільки надійшло повідомлення про агресивного пса. Але ж ви подивіться, де тут агресія? Він леститься, хоче забратись на руки. Він надзвичайно добрий і хоробрий. А подивіться на його мордочку, яка не може не викликати посмішки. Йому близько 5 років, і він буде для вас відданим охоронцем і другом родини.
А це стафордеса. Її, як і багатьох інших, зрадили люди. Колишні власники дізнались, що ця дівчинка захворіла. В неї рання стадія облисіння. Проте для працівників притулку це не вирок. І її вже незабаром вилікують. І вона зможе жити повноцінним життям. Якщо ви закохались у цю дівчинку і бажаєте стати другом цій чудовій стафордесі, вас чекають у притулку для тварин. До речі, тут тривають роботи по облаштуванню котячки, і вже незабаром розпочнуться внутрішні роботи. Але у притулку не вистачає вільних рук.
Потрібна допомога волонтерами в облаштуванні котячої кімнати. Підприємство виготовило сходи, робить вхід. Деякі речі вже наші благодійники завезли. Є речі, які ще довезуть, наприклад, як цей фальшбрус, який зараз на сушці. Це облаштування стін. Вже два рулони дали теплої підлоги для котів. Потрібні домики для котів. Можливо, тут ми і проведемо якісь майстер-класи для бажаючих, хто хоче щось виготовити.
Необхідні волонтери і для роботи з тваринами.
Потрібні волонтери, які будуть виходити, прилаштовувати тварин. Наші місця – це Зелений ринок і Калинівський ринок. Люди, які, в принципі, би допомагали підбирати цуциків, там, котенят з вулиці, десь перетримувати в себе і допомагати робити оголошення для тварин. І навіть передавати дистанційно.
Готуються тут і до новорічно-різдвяних свят, оскільки з 19 грудня по 19 січня на Соборній площі міста будуть перебувати волонтери, які зможуть ознайомити охочих з роботою цього закладу.
Наше підприємство спільно з волонтерами буде проводити на Соборній площі ті ж самі майстер-класи, навчання. Знову ж таки, буде розпродаж деяких речей благодійників і тому подібне, які підуть на користь для тварин. Буде там, знову ж таки, наша інформація про притулок, наша вся діяльність до цього часу, що ми плануємо зробити, наша програма буде представлена. Це буде протягом місяця.
Також керівництво притулку для тварин звертається до усіх небайдужих. Закладу необхідна пральна машина. І, можливо, у когось вдома є непотрібна, якою не користуєтесь, а притулку ця техніка дуже допоможе. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому художньому музеї за сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці представлена документальна виставка «Самаритянин з Маркової», в якій представлена трагічна історія родини Вікторії та Юзефа Ульмів. Вони були розстріляні під час Другої світової війни за переховування у себе в будинку двох єврейських сімей. На виставці побував Микола Швець.
На фотовиставці представлені репродукції експонатів музею сім'ї Ульмів в польському селі Маркова. Вони присвячені подвигу сім'ї, яка намагалась переховати у себе 8 євреїв.
Власне, коли вони були виявлені німцями, то розстріляна була і родина Ульмів, незважаючи на те, що там була дітвора від 8 до 1,5 року, і вагітна жінка на 9-му місяці вагітності. Ось така жорстокість була проявлена до цієї родини.
Незважаючи на це, в селі переховували ще понад 20 євреїв, яким вдалося вижити після Другої світової війни.
Okres taki okupacyjny, gdzie ludzie po prostu narażali życie, żeby uratować swoich sąsiadów.
Виставка зображає окупаційний період, коли люди наражали своє життя на небезпеку, щоб врятувати життя співвітчизників. Трагедія стосувалась села Маркова, де мешкала родина Ульмів, що й показано на виставці.
Natomiast ta tragedia, tak jak mówiłem wcześniej, rodziny Ulmów jest właśnie przedstawiona w tej wystawie.
У 1995 році Вікторію і Йозефа Ульмів зараховано до праведників народів світу, а у 2016 році в селі Маркова відкрито музей, присвячений усім полякам, які рятували євреїв ціною власного життя.
Я почула і дізналась, що в художньому музеї відбувається виставка. Вона пов'язана з єврейським польським життям. І мені стало цікаво прийти, і я прийшла разом зі своїми друзями.
Виставка триватиме до 6 грудня. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У футбольному клубі «Буковина» підбивають підсумки осінньої частини сезону. Перед зимнім міжсезонням команда займає 14-те місце, що не повністю відповідає амбіціям президента та тренера, адже на початку сезону перед клубом стояло завдання мінімум бути в першій десятці. Спілкувався з представниками «Буковини» Микола Швець.
Незважаючи на не дуже втішні результати команди в першій половині сезону, тренер Буковини Сергій Шищенко може бути частково задоволеним, адже, за його словами, команда перебуває на правильному шляху розвитку.
Нам не хватает все-таки мастерства футболистов, класса футболистов, потому что очень много игроков, которые совсем недавно играли на область. Надо реально смотреть на вещи, то есть у них не было какого-то опыта выступления в первой лиге, там, в премьер-лиге. Там. А многие футболисты у нас те, которые в своих клубах, в которых они были раньше, они не были основными игроками.
За словами тренера, найбільша проблема комплектації команди полягає у відсутності якісних гравців лінії атаки, з чим і пов'язана низька реалізація. Так, зимня трансферна кампанія буде зосереджена на пошуку нових гравців саме завершальної стадії.
В основном нам нужны будут игроки в линию атаки. В линию атаки это и нападающие, это и вингеры, это и инсайды. Вот, поэтому мы будем работать в этом направлении.
За графіками тактико-технічних дій Буковина займає перше місце в першій лізі України. Тактико-технічні дії – сумарний показник того, що виконують гравці на полі, і чим вищий даний відсоток, тим більше вдалих дій провела команда за матч. Володіння м'ячем Буковини складає у середньому 61%, точність передач 84%, індекс насиченості боротьби 11,2.
Це найвищі показники серед команд першої ліги, а от кількість ударів всього 10 в середньому за матч, восьмий показник в чемпіонаті. Дані статистичні показники є дуже високими і переважають багато топ-клубів, наприклад, лондонський «Арсенал», де відсоток володіння м'ячем складає 57.
Команда понимает, что делать на футбольном поле, это очень важно. А все остальное, естественно, оно поправится. Понятно, надо некоторым футболистам время где-то, потому что надо все это перестроиться, понимать, и когда команда уже будет сыгранная, да, там, понятно, это 4 месяца это ничего не значит. Когда, если, дай бог, мы усилимся теми игроками, которые мы хотим, да, и плюс те ребята, которые остались в команде, я считаю, что у нас будет намного сильнее команда, чем в этот период времени.
Так, наприклад, комбінацію, після якої Тарас Ивка забив Колосу, не раз використовував Маурісіо Почеттіно у Тоттенхемі з виконання довгої передачі від центрального захисника та вбігання гравця лінії півзахисту у вільну зону.
Het publiek begrijpt dat niet goed, want er is nauwelijks iets gebeurd, vinden zij. Ali, daar is hij weer! En wat een goal!
Звичайно, проблеми у підписанні якісних гравців полягають ще й у фінансовій складовій. Зараз на утримання Буковини виділяється в середньому більше 500 тисяч гривень на місяць.
Дуже багато грошей так само йде і на інфраструктуру йде, виходить, однозначно. І воно там додавалося не так багато, але ж всі ж хочуть чуть-чуть покращення, да, гри, є покращення якості гри. Це ж опять треба чуть-чуть збільшити ті ж зарплати футболістам. Ніхто не прийде на ті умови, які були тоді, там 3 тисячі футболіст, 4, це, ну, геть малі гроші, ніхто не буде. У нас і так є найменший бюджет в першій лізі.
Першу гру після зимнього міжсезоння Буковина проведе 18 березня на власному стадіоні проти «Авангарду». Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!